Село Токарі, подивіться, хто у нас в гостях. Володимир Зозуля. Привіт, Вова.
Привіт всім.
Ти куди прийшов?
Прийшов я на концерт, дивитися, хто виступатиме.
А концерт до чого присвячений?
А я не знаю.
Бо я не знаю, я не питав, просто концерт.
Теж, я теж.
Ну, зайдемо зараз, узнаємо. Як тобі цей парк?
Нормально, Юр, парк дуже красивий. Тільки що фонтан не.
Нічого, відкриється. Як тобі село Токарі подобається?
Да, подобається, Юр, дуже гарно.
А як люди?
Люди теж заходять сюди, віддихають, Юр. Все дуже гарно і дуже.
Ну що, Вов, бажаю тобі успіху.
Давай.
Це твій друг.
Да, це теж Вітя.
Як звати? Віктор.
Вітя підписаний.
А, знаєш мене, так? Да?
Да, він знає, він теж підписаний.
Так що Дякую, що дивитеся. Що вам найбільше подобається на сторінці?
Да, Юр. Ну, Подобається, як знімаєшся, відео все. Те, що да.
Ну, про села подобається, чи про міста?
Про міста, села, Юр, дуже мені подобається, як ти знімаєшся. Мені нравиться.
Ну, дякую, дякую, що дивитесь.
Ні, я теж тобі вдячний, Юр, що ти з нас не забуваєш, що ми за тобою дивимося. І я хочу сказати одне, Юр, тобі здоров'я бажаю, щастя, любві, вдачі, щоб і тобі, і твоїй жінки всього самого найлучшого було.
Щиро дякую.